Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWot News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо бойову перепустку та деякі дрібні новини, що варто знати кожному гравцеві, а доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWot News, та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжуємо про новини. Отже, в бойовій перепустці буде у нас три танки. Ці танки називаються УДЕС п'ятнадцять шістнадцять, Маус та Ріносеронте. На них будуть розглянуті три де стилі та багато чого іншого в бойовій перепустці. Як ви знаєте, що це срібло, преміум дні, також бони і багато чого іншого. Також є дуже така неприємна новина, стосується автоперевороту танків, якщо ти перекинувся на якомусь горбу або ще щось. Отже, автоматичний переворот в оновленні один двадцять буде тільки на Рубай, але я думаю, що можливо згодом зроблять і для євросерверів, тому що на євросерверах є чим займатися і не страждати хернею, наприклад, вогнедупних танків та іншого. Ну, чекаємо, що ж у нас буде надалі, та чи зможе нам Wargaming на Е У зробити таку ж саму функцію для того, щоб ми автоматично перевертались, тому що це вже набридло, коли ти на будь-якому камінчику можеш, наприклад, або ж то на Л Т перекинутись та лежати на криші, та тебе ніхто не перевертає, і йде просто злив бічансько. На єврокластері буде оновлення один двадцять, перше загальне тестування, в якому ми зможемо побачити устричну затоку, зустрічаємо мапу для випадкових боїв. Це буде дуже приємно, але устрична затока – це дуже велика карта, тисяча триста на тисячу триста метрів, із дуже неймовірними краєвидами. Зараз ви на екранах можете бачити ці карти, та як ви думаєте, що ж це таке взагалі? Чи потрібна нам ця карта? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Також буде дуже багато ділянок для П Т САУ, де будуть дуже відкриті ділянки, ви будете отримувати від П Т САУ. На загалом ця карта доволі непогана, можна на ній пограти, але щось мені здається, що вона може не зайти нашим гравцям, тому що вона дуже відкрита. Так, є каміння, але все ж таки дуже незручна. Ліпше повернули старі карти, які були у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі дванадцятих роках. Дуже цікаві карти були і дуже приємні, на них можна було грати. Так, вони були не збалансовані, але дуже цікаві. Перероблення деяких карт, особливо це стосується таких карт, як Летовище, Степи і пагорб. Ще трішки цікавої новини, особливо про Рубай. Так, я розумію, що вам це не подобається. Рубай, слухати, що ж там таке взагалі відбувається. Але, друзі, все ж таки це дуже-дуже приємна новина. Як ви знаєте, що у нас за бойову перепустку був Т вісімсот тридцять два Термінатор, а от на Рубай був якийсь драчун, точніше карачун, і його апнули. Йому зробили менший розкид, перезаряджання і так далі. Але навіщо було це все робити? Навіщо взагалі було випускати цей танк? Можна було взяти, наприклад, ІС три із радянської гілки та зробити його преміум. Навіщо було брати китайця чи японця? І з японця робити це чудовище, де воно перестало вже бути актуальним дуже давно, років з п'ять, мабуть. І не думаю, що це дуже, дуже... У мене просто немає слів. Отже, це лайно. Я думаю, вам це сподобається, особливо того, що у них горять дупи, особливо у тих гравців, де полетіла куча Ц П К заявок на рахунок того, що вони роблять лайно і потрібно апати. Отже, Леста захотіла зробити ап і зробила ап. Також не забувайте, що Twitch Drops буде на Твічі, і ви зможете отримувати багато цінної інформації та насолоджуватися тим, що ви будете отримувати. Ви будете отримувати три декалі сталевий мисливець, три декалі сталевий мисливець ем ка один та ем ка два, вибачаюсь, дев'ятсот стальних печаток, два де стиль щит Артеміди та два де стиль щит Онуріса. Отже, думаю, це дуже приємно, якщо ми будемо це отримувати. Але все ж таки це потрібно дивитися Twitch, а зі світлом проблеми, можливо, у мене щось вийде, та будемо запускати Twitch. Якщо ти хочеш не прогавити наступні дропси, якщо все стабілізується зі світлом, обов'язково підписуйся на мій Twitch Drops в описі під відеороликом. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока, всім здоров'я, здоров'я вашим батькам та тихого мирного неба.